Невеличкий ефір. І, е, зараз зроблю дифузорчик тихіше музику, щоб вона не перебивала. І сьогодні у нас е, такий буде цікавий ефір. Розкажу зараз, приєднуйтеся. Я зараз використовую ефірну олію, суміш ефірних олій Тівс. Це якраз по нашій з вами сьогоднішній темі. Це про е, нашу сексуальність, саме ця суміш працює, да, про пробудження е, якихось наших, да, таких потягів, про наші грошові блоки, да, це поєднання таке. І, звичайно, вона дуже круто працює з нашим станом. Отже, сьогоднішня наша тема з вами, нашого ефіру, буде стосовно нашої статевої конституції. Тобто у кожній людині закладено е, генетично це, і це те, на що дуже-дуже можемо маленький такий мати вплив. Напишіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке статева конституція, і чи цікаво вам дослідити її сьогодні разом зі мною. Ну, звичайно, коли ви приходите до мене на консультації, на індивідуальне консультування, да, ми з вами там саме е, працюємо, да, досліджуємо вашу сексуальну е, статеву конституцію, да, бо дуже часто люди думають, що щось з ними не так, бо подружка, або сусідка, або ще хтось казав, що їм там сексу хочеться, там, я не знаю, да, ну, там, наприклад, десять разів в день, і вони десять разів в день можуть отримувати задоволення від статевого акту, отримувати оргазм, да, отримувати насолоду. А багато хто каже навпаки, мені взагалі сексу хочеться там раз на місяць, або раз на два місяці, раз на тиждень, раз там на якийсь ще період. Да? І хтось каже, о Боже, це не нормально, щось з тобою не так. Да? А напишіть, будь ласка, поставте плюсики, чи мене добре чутно, друзі, чи не перебиває музика, щоб ви мене гарно чули. Чекаю на ваші плюсики, да, і продовжу, сподіваюсь, що мене гарно чутно. А, і дуже часто люди тут, навіть коли чують, що з ними все ок, вони аж видихають, знаєте, що вони розслабляються, да, бо дуже часто люди думають, що з ними щось не ок, бо Хтось думає, що навпаки, якщо я багато хочу, то зі мною там не окей щось, або навпаки, я там збочинець якийсь. Да? От, до речі, у мене є відео на цю тему, можете пошукати в стрічці, да, стосовно того, як люди думають, що у них якісь є сексуальні е, розлади або дисфункції. Да, я там розповідаю про це, пошукайте, подивіться. Е, отже, статева конституція, вона є трьох видів. Ми дуже загально зараз швидко пройдемося по ним, і ви зможете, ну, плюс-мінус, так, діагностувати, скажімо, умовно так, да, яка саме у вас або у вашого партнера. Да? Але коли ви приходите вже до мене на консультацію, я прям з вами разом індивідуально ми це рахуємо, передивляємося, я задаю багато запитань, да? Але якщо так узагальнено, поверхнево, то і дуже так спрощено, то це зараз ми з вами зробимо. Да? Отже, подивіться на ваші ноги і на ваші пальці ніг. Як розташований ваш перший палець, да, великий, другий і третій? Чи вони ось так ідуть, знаєте, так, як сходинки, да, від великого і до мізинчика вони такі, а, такої, умовно кажучи, правильної форми, да, великий, менше, менше, менше і е, саме маленький мізинчик. Да. А, якщо у вас так, да, якщо у вас ваші ноги е, довші, ніж ваш тулуб, да, якщо е, ви, е, потяг у вас є, да, раз на тиждень або рідше, сексуальний саме потяг, да, якщо у вас е, є такі е, прояви, які у вас, наприклад, да, було перше у жінок, да, перші е, збудження вони відчували е, там пізно, да, там, наприклад, вже десь плюс-мінус там, десять років, для, якщо перші менархи місячне, да, у жінок пішло десь плюс-мінус там п'ятнадцять-шістнадцять років, якщо ви завагітнили або планували вагітність і вона була така, да, не одразу, не після першого там статевого акту і все вийшло, да, а що ви планували, щось для цього робили, напружували якось, да, <laughs> цю історію, то якщо у вас, наприклад, да, була така історія, що оргазми ви отримували або досі можете не отримувати, якщо вже у вас розпочалося, да, ваше статеве життя, або дуже-дуже рідко, або через якийсь там великий термін з одним і тим самим партнером. Да? А, І що ще сюди, яка історія, да, це таке, ну, узагальнене, да, що ем, якщо ви от на цю історію всю дивитеся, чуєте, що це про вас, да, подивилися на ваші кінцівки ніг, і це говорить про те, що у вас е, низька, да, статева конституція. Тобто і з вами все ок. Тобто, друзі, ця історія про те, що це закладено генетично, я ще раз нагадую, да? І те, це на те, що ми можемо дуже опосередковано і дуже мало впливати, щоб це змінити. Да? Але дуже велика така статистика про те, що саме шлюби розпадаються із-за того, що, да, неспівпадіння оцих статевих конституцій. Да? І ми можемо з цим ось теж працювати, ми можемо щось робити в парі, да, домовлятися, якщо одному партнеру треба більше сексу, іншому менше. Да? Ну, звичайно, якщо тут теж такий, да, цікавий нюанс, якщо в парі, от, до речі, давайте ви напишете, не буду вам розповідати, давайте ви всі включите сексологів і напишете мені в коментарях, як ви думаєте, з чим легше працювати, якщо у жінки в парі, да, в родині, ну або в вашому партнерстві, да, а якщо у вас там, наприклад, ще немає шлюбу, але ви разом живете, да, і є партнерські стосунки у вас, то у кого, чи у дружини, чи у чоловіка, коли, да, у жінки або у чоловіка, коли ця історія легше, з чим працювати, якщо у жінки, наприклад, велика статева конституція висока, або у чоловіка, або навпаки. От напишіть, як ви думаєте. А я потім розкрию, да, цю історію, але мені дуже цікаво, як ви думаєте. Так, про низьку статеву конституцію розібралися, про середню, всього їх три, три, да, про другу кажу, про середню. Це у вас тулуб дорівнює плюс-мінус з вашими ногами, да, розмір. А ваші кінцівки, пальці ніг, у вас другий пальчик однаковий з великим. Тобто вони отакого однакового розміру. Тобто другий і перший пальчик у вас однакового розміру. Якщо ми прикладемо отак лінійку, або ви подивитеся на свої стопи, ви це побачите. Да? А, тут у вас може бути сексу хотітися, да, частіше вже, ніж в першому випадку, да? І е, ви можете отримувати е, оргазм швидше, да, за вашу, коли вже вибудувалась вона, у вас така середня, а, вже м, така, ну, умовно кажучи, <laughs> температура по палаті, да, ви вибудували вже ваші такі стосунки а, міцні, і у вас буде а, легше і вагітність відбуватися, легше вам буде завагітніти, да, і збудження, і оргазми швидше отримати. І третя – це висока статева конституція. Це коли на ногах перший пальчик, а, він менший, ніж другий. Тобто другий у вас буде самий-самий високий. І тут у вас будуть ножки короткуватіше, ніж ваш тулуб. А збудження буде дуже швидко відбуватися, да, найчастіше. Потім у жінок це дуже ранішнє таке статеве вже формування, да, вже дуже швидко ідуть перші менархи місячні. Да. У хлопчиків, коли це відбувалося, перші їх полюції, перші збудження теж дуже рано відбуваються. Да? І дуже швидко такі жінки вагітнюють, ну, дуже швидко, дуже легко. А сексу така людина буде хотіти, ну, може хотіти, да, багато разів і може робити цей статевий акт з завершенням, да, з отриманням задоволенням і завершенням, да, з оргазмом від п'яти навіть разів на добу. Ну і у когось це може бути вище. Отже, ще раз, три статевих конституції. Да, можете так легенько перепровірити себе, свого партнера, подивіться на його стопи або на її стопи, да, якщо ви чоловік, бо у мене підписники і жінки, і чоловіки, і в консультуванні у мене і жінки, і чоловіки є. І напишіть, чи вдалося вам розібратися з вашою статевою конституцією. І а, ще такий важливий момент, що можна, да, тут, по-перше, можуть бути якісь змішані типи, да, можна трішечки, да, про це попрацювати все рівно, але е, змінити ми це не можемо. І це не про те, що це погано чи це добре, це про те, що воно просто так є. Нагадую, да, це генетично, це генетика, да, і ми на це не можемо впливати. І тут нема, чи це добре, чи це погано, це просто ось так заклала матінка природа на те, що у вас відбувається з вами. Дуже важливо, напишіть мені в коментарях, чи ви винайшли те відповідь на те запитання, яке я запитувала на початку стосовно того, що е, Як легше, да, домовлятися, працювати, коли у жінки вища статева конституція, або у чоловіка вища, у жінки нижча, або у чоловіка нижча, у жінки вища. Напишіть, будь ласка, бо дуже часто розпадаються шлюби саме тому, коли, наприклад, у когось одного, да, як я вже казала, висока, наприклад, статева конституція, а у когось низька. Да, і оцей розрив, тобто на початку, коли у нас такий букетно-конфетний період, нам якби ок все це, да, ми такі завжди і збуджені, і е, дуже багато у нас виробляється ендорфінів, серотонінів, тобто гормонів таких, да, і нам прям смачний партнер, але потім гормони наші затихають, особливо коли ми вже в тривалих стосунках, і там з'являється інші, тобто наші партнерські стосунки, вони виходять на зовсім інший рівень. І дуже часто тут лякаються люди, особливо жінки, до речі, дуже часто лякаються, що щось не так з ними, або з чоловіком, да, або з партнером, якщо ви ще не одружені, наприклад, да, що там сексу стало хотітися рідше або менше, бо на самому початку у вас найвищий індекс вашого потенціалу стосовно у ваших стосунках. І, до речі, ще вам на завершення така вішенка на торті про те, що по дослідженням, да, у чоловіків їх найвищий потенціал, да, їх пік сексуальності – це плюс-мінус тридцять п'ять тридцять вісім років. Ну, там плюс-мінус розбіжність. Да. У жінок це е, вища цифра, це десь сорок і е, вище, там, ну, плюс-мінус десь сорок три роки. А, тобто це пік нашої сексуальності. Да. Отже, друзі, ну отак дуже спрощено, дуже так легко, скажімо так, да, для нашого формату я вам розказала про типи сексуальної конституції. Чекаю на ваші е, відповіді в коментарях і дуже цікаво, яка саме у вас сексуальна ваша статева конституція і чи стало вам якось по-іншому, коли ви дізналися, що з вами саме, да, все ок, що це не про те, що якісь у вас є там порушення чи ще щось, да, але все рівно, я кажу, треба роздивлятися в кожному, да, індивідуальному випадку, що там діагностувати, роздивлятися, да, і робити вже якісь висновки. Тобто це таке узагальнене про те, що я вам сьогодні розповіла. Але для когось це буде корисно, бо піде оця напруга, бо дуже часто хтось каже, зі мною щось, мабуть, не те, знаєте, коли люди про це дізнаються, то вони розуміють, що з ними все те. Але також тут ще, да, такий маленький нюанс, що Дуже часто є вплив з дитинства на якісь наші такі навіть психологічні моменти, і навіть якщо у вас фізіологічно, да, буде показувати те, що у вас, наприклад, висока статева конституція, да, але вам ваш сексуальний потяг, збудження, бажання у вас дуже рідко відбувається, весь час так було, да, то там треба роздивлятися, що саме там було на психологічному рівні. І навпаки, люди з низькою або середньою статевою конституцією, у них може бути навпаки дуже такий, да, високий потенціал в цьому, і це теж говорить про різні там такі інтересні штуки. Але ж при цьому, як будь-яка м'яза, це все можна, да, тренувати, чим чаще, частіше у жінок сексуа-, секс їх, да, чим частіше жінки отримують, е, займаються сексом, тим їм е, легше оргазмувати, да, тобто тренуються ці м'язи, як будь-які інші м'язи на тілі. У чоловіків навпаки, якщо чим частіше е, ви займаєтеся сексом, то вам буде легше, да, управляти своїм оргазмом, і ви можете його розтягувати, відтягувати. Да, це теж важливо. Отже, давайте, друзі, ваші коментарі. Я дякую вам, що ви дивилися цей ефір. Сподіваюсь, вам було корисно. Ваш психолог-сексолог Оксана Глущенко.